Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Вітаю вас, діти! Я не випадково почала нашу зустріч цією піснею, адже сьогодні, 21 лютого, весь світ відзначає День рідної мови. Мова наша солов'їна, нею мовить Україна, нею мами колискова, нею мовлять перше слово.
Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
На ранкове ніжне сонце, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Українська мова – це безцінний дар, що дістався нам від наших предків. Вони знали силу слова, тому вважали його символом, оберігали поряд з хлібом, сіллю, калиною та дівочим віночком. Сплетемо і ми, діти, свій віночок, та не звичний, а ритмічний.
Склали ми квіточку до квіточки, пелюсточку до пелюсточки, і вийшов ось такий гарний віночок, в якому кожна квітка передаватиме красу українського слова, чистої, ніжної, материнської мови. Малята, а чому мову називають материнською? Тому що нас навчають мові наші батьки. І перше слово, яке вимовляє дитина, це слово «мама», бо мама нас пестить, матуся співає нам колискових. І на початку березня ми вшановуємо наших матусь, бабусь, дівчаток і привітаємо всіх з чудовим святом 8 березня, святом весни і краси. Я хочу познайомити вас з піснею, яка так і називається «Наша мама». Ви слухайте, а потім заспівайте. Усім навколо настрій підіймайте.
Рано прокидається наша мама, щиро усміхається наша мама, лагідна й привітна, дуже-дуже рідна наша мама. Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Сяє, наче зірочка наша мама, квітне, наче квіточка наша мама, пташка щебетлива, мила і красива наша мама. Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна.
Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна, ти прекрасна.
Діти, слухайте та співайте українські пісні, і нехай квітне наша українська мова. А я вам кажу до нових зустрічей! Бувайте здорові!